В Ірпені триває будівництво дошкільного навчального закладу номер 7 «Бджілка» на вулиці 9 лінія.
Ірпінь дуже очікує на відкриття нашого нового садочку, тому що за останні 23 роки не відкривалося жодного дошкільного навчального закладу. І от нарешті дочекалися в районі СМУ. Незабаром відкриється садочок на 75 місць, і ми дуже великі надії на нього покладаємо, хоча воно, звичайно, не вирішує проблеми, але дійсно полегшить значну ситуацію, особливо в цьому районі.
Садочок розрахований на 75 місць. Але враховуючи надмірну кількість людей, які прагнуть у нього потрапити, братимуть чи не вдвічі більше.
Відповідно наказу по управлінню освіти, для того, щоб батьки прозоро могли зорієнтуватися, які діти потрапили в садочок, у нас по місту існує електронна реєстрація дітей до садочків. Відповідно цієї електронної реєстрації і формуються списки в новостворені групи, так само вони будуть формуватися і в новий садочок. Даний садочок поки що немає, його немає в єдиному державному реєстрі, тому що він ще в нас новенький, він перша ластівка в Ірпені однозначно. Тому, значить, рішенням нашого управління освіти ми поки що письмово ведемо чергу в даний садочок, і відповідно ті, хто записалися перші, однозначно вони потраплять в даний садочок.
Перевага надаватиметься військовослужбовцям, учасникам АТО, працівникам МВС і багатодітним сім'ям. Але, звичайно, дотримуючись балансу, щоб в групах були як пільгові, так і звичайні категорії дітей.
Доробляємо буквально останні вже такі штрихи, там жалюзі, килимки, посуд до відкриття нашого садочку номер 7, який називається «Бджілка». І такий буде у нас дружній вулик батьків, вихователів, діточок. І ми всі разом будемо працювати, трудитися на благо нашого міста і виховувати патріотичне молоде покоління.
Відкриття дитячого садка планується на вересень. У листопаді ж розпочнеться будівництво ще одного дошкільного навчального закладу. Наразі завершуються його проєктні роботи. Василь Чернявський, Володимир Пономаренко, Ірпінь ТБ.